Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, 25 жовтня. Ось. Ми загрузилися з самого ранку. З самого ранку, точніше, почали грузитися, і зараз тільки недавно закінчили пластиковими трубами. Зараз проїжджаємо Познань і їдемо на Норвегію. Там біля Осло у нас вигрузка буде, а зараз ми їдемо в порт. Порт Свіноуще, у нас завтра там паром. Ось так. Так що такі справи. Ще 340 кілометрів залишилося і, в принципі, часу вистачає. Ось, їдемо далі.
Через 300 метрів тримайтеся праворуч. Через 80 метрів тримайтеся праворуч.
Так, як скажеш, так і тримаємось.
Через 550 метрів тримайтеся ліворуч.
Все ти знаєш.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Тун-тун-тун, тун-тун-тун. Так.
Тримайтеся ліворуч.
Так, з Познані ми вже вискочили. Їдемо по 92-й дорозі. От, вже проїхали 100 кілометрів. Ще лишилося 297. Трошки вітерець подуває такий боковий сильний, то по машині відчутно, що часом її <laughs> щось штовхає. Бо ми маємо небагато вантажу, всього-навсього 3,5, там трошки більше, ніж 3 тонни. Тобто, по факту, машина їде ніби як пуста. От. Але любимо їздити з нетяжкими вантажами. А так погодка прикольна. Плюс 17. Непогано. А зрештою, тут і не буває такої потужної зими. А на півночі Скандинавії, Швеція, Норвегія вже випав сніг, а тут плюс 17. Ось така настільки різна погода.
Добре, їдемо далі. Щось ота червона маленька бібіка їхала повільно, але бачу, він таки знайшов ту педаль газу і трошки її натиснув. Ось ми виїхали вже на автомагістраль С3, яка веде до Свіноуща, порт. Ще 216 кілометрів, ну, приблизно, бо там йдуть ремонтні роботи, і там перед самим портом там уже ремонтні роботи йдуть, і невідомо, як там прийдеться об'їжджати, то може там ще кілька кілометрів лишніх намотаємо. Але в цілому вже вибрались на автомагістраль і нічого не лишається робити, як просто триматися за кермо і не заснути. От. Ще по дорозі перед паромом треба буде заїхати, заправитися до повного баку. І все. Якось так. Розпогодилось уже трошки, бо хвилин 15 назад йшов дощ, і було так темно-темно. Так що продовжуємо наш шлях далі. Так, заїдемо на паркінг. 45 хвилин паузи зробимо. Заодно бачу на прицепі защіпка тенту відчепилася по правій стороні. Її заложимо на місце. І поїдемо далі. Ще 178 кілометрів лишилося до порту. От. Так що такі справи. Уф. Я думав, машин менше буде на цьому паркінгу, але нічого.
Перерахувати.
Десь таки приткнемося. А я знаю де. Отут. У кінці. Я не люблю ставати в ці загальні райки, бо дивляться друг другу в кабіни, це раз, а по-третє, якщо якийсь недосвідчений водій, то може, як виїжджати звідти, то зачепити хвостом або тебе, або ще щось. О, тут оптимальніше. Так, пауза пішла. А ми поки сходимо до туалету. Зараз хай двигун поробить трошечки, одразу так би не бажано глушити. Добре, все, 45 хвилин. Ой.
А ось і наша. Отак все на місці. Так, що у нас там? О, 46 хвилин паузи є. Можемо рушати далі. Дощик. Капає дощик. О, така в нас погодка. Там зліва сонечко пробує виглянути. А попереду така хмара. Сіренька, серйозна. Ну, зараз, якщо піде хороший дощик, трошки автомобіль сполосне. Хе. Звичайно би не завадило би помити на мийці, але немає на неї часу. О. Так що очікуємо гарний дощик. От і дощик пішов. Але там видно вже кінець хмари, якщо так придивитися там далі. Так що я думаю, що він недовго буде. Добре так сидіти в кабіні. Ну, мені подобається взагалі їхати, коли йде дощ. В кабіні сухенько і тепленько. Звичайно, коли йде дощ і тобі потрібно вигружатися, чи там загрузка якась, і ти на вулиці, тоді на це я дивлюся зовсім іначе. О, хороший, хороший дощик.
Вон яка веселка чудова. <clears throat> Бачите, дощ пішов. Точніше, ще продовжується, а гарненька. Веселка, веселка. Так, продовжуємо марафон доїхати до порту. Ще лишилося 80, ну, 90 кілометрів. І 77 кілометрів до заправки, де треба заправитися до повних баків. От, вже починає темніти. Ех. Одразу згадується, як влітку було 9-10 година і тоді темніє. Зараз уже без 20 6. І вже починає темніти. А ще як переведуть годинник, то це буде взагалі. Осінь, зима, що зробиш? Так, окей. Їдемо ще трошечки і буде заправка. Добрий вечір. <laughs> Вже без 20 7 і вже вечір. Я вже доїжджаю до заправки.
Розверніться на перехресті і поїдьте.
Ще вон кілометр лишився. Зараз заправимося трошечки. Ну, не зовсім трошечки. Комп'ютер показує, що 256 літрів спалилося.
Розверніться на перехресті і поїдьте поїздів.
Ну, тобто десь стільки треба буде заправити до повних баків. Ой-ой-ой. Все зайнято. Ну добре, почекаємо. Бо нам бажано середнє становисько, бо там потрібно заправляти обидва баки, і правий, і лівий. Там. Там. Так. Всі заправились, виїжджайте. Не займайте місце. Йо-моє. Ще черга.
Добре, чекаємо. Так, нарешті ми приїхали в порт, на паркінг. Тут, як завжди, весело, цікаво і багато руху. Добре. Але я впевнений, що місце там буде, бо, як правило, самі ледащі водії, самі ліниві, які не люблять ходити пішки, вони стають тут з краю. Тут ближче до туалету і до офісів. А ті, які люблять походити пішки, типу мене, то вони стають, точніше, вони таких мало, вони стають в кінці паркінгу. Тобто в кінці паркінгу завжди є місце. Цей дядько так впевнено йде.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
Так. Перша лінія, як завжди, трошечки є. Тут машини навіть ремонтують. Бачите, а далі футбольне поле. Ставай де хочеш. Наша теорія підтвердилася, що тих водіїв, які люблять походити пішки, їх не лякає те, що до туалету йти хвилин 5 або до офісу, де взяти квиток на паром, хвилин 10 топати. Їх то не лякає, вони стають отут з самого краю.
Перерахувати.
А я таке теж люблю. З самого краю стати. Отут ми станемо з краєчку. Зараз зробимо віраж, щоб не заходити під гострим кутом. От. А раніше, як цього паркінгу не було, то тут часами таке творилося в цьому порту, що капець. Не було де стати взагалі.
Перерахувати.
Так. О. Стали на найвіддаленішій точці паркінгу. Місце інтровертів. Все. Можна закривати зміну. За сьогодні проїхали 427 кілометрів. Все, до зустрічі.